Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове покоління і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.